Всім привітик, друзі! Мене звати Lina Lush. Хотіла вам показати і розказати. Ми з мамою посадили квітки. Називаються проліски. Називаються проліски. Ну, от, друзі, дивіться. Такі вони маленькі, красивенькі. Ну, вони можуть бути крупнішими. Ми ж тільки посадили, ви розумієте, друзі. Вони трошки ще підв'яли, друзі. Ще трошки підв'яли, друзі. Вот. Раз. Шість кустиків вийшло, то є шість цибулинок. Я надіюся, що вони будуть рости і будуть гарно рости. Мене тільки гріє тепло, тепло серце, серце гріє теплом, тільки що ми посадили разом. Хоч щось разом посадили. Це ті крокуси, що я от садила. Бачите? Один кустик цвіте. Ну ми ж їх викопували, пересаджували, чи це тільки один кустик цвіте. Більш поки немає цвіточків. Ось, бачите, один тільки кустик. Два цвіточки цвіте, тому що ми їх пересаджували, розумієте? І ось з цвіточками лізуть. Це гіацинти називаються, це я теж садила. Ми тільки садили разом з проліски. Ось оці квітки ми разом з мамою теж садили. Піону теж ми разом садили. От вона тільки лізе. Друзі, тільки вона. Тільки лізе, друзі, ми разом садили з мамою. Некоторі тюльпани ми садили разом, друзі. Ну, можна сказати, що тюльпани ми разом садили. От тюльпани, от такі вже. Ось такі здорові, друзі, тюльпани. Вон такі. Здорові вже тюльпани, друзі. Он. Зустрічають вже здорові, друзі, тюльпани. Це ми разом садили з мамою. Це я сама куст тюльпанів посадила. І один проліс. А це підсніжник, це теж я сама садила, друзі. Хотіла вам це розказати. Надіюсь, вам цікаво мене слухати. Слухати, що я вам розказую. Или вам не цікаво. Я надіюсь, що цікаво. Мені так хочеться, щоб було цікаво вам, що я вам розказую. Друзі. А ось стоїть ще один. Уже із этим, з пупинками стоїть. Нарцис. Он, бачите, з пупинками. Воно з пупинками стоїть. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, коментуйте, щоб вона просто. Я буду очень рада.